А от дивіться, бачите, як файно виходить. Тобто стоїть колектор. От колектора ко- до кожної точки йде суцільна труба. Тобто у вас, е, у вас в полу нема жодного з'єднання. Ось, і виходить, отут все зашивається отак. Отут буде полочка, тому тут так зігнулося туди. А тут а, тільки рахуйте, що оця зона буде видно. І відкриваєш, а в тебе тут гарненько, біленько, фільтра, взяв, замінив і все. От, а всі з'єднання, які, які коротше, <clears throat> так, як тут запресувати? А всі з'єднання, які можуть вдруг десь когось потекти, то вони, бачите, ось тут. Ось тут, в відкритій зоні, да, ось тут. А в полу у вас іде вся суцільна труба. То рахується, мені здається, що найкраща система, е, с- система розводки води і найкраща система розводки опалення. Так, як тут запресувати? Блін, ну це мішає.